Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Так, давайте роздивлятись, дивимось на один день. Починаємо з особистого життя. Сьогодні буду дивитись на ось такій цікавій колоді, називається колода маленької Лєри. І давайте починати, що буде завтра у вашому особистому житті. Угу, справедливе завершення. Так, для когось справедливе завершення якоїсь хворобливої ситуації, для когось складний період пройшли саме по документах, по якихось справах, там, де треба було знання, якісь там, ну, може, у когось там, наприклад, екзамен якийсь, може там якусь там контрольну десь пишете, ну, щось таке, знаєте, де ваші знання перевіряються, або для когось знання дитини перевіряються, вже буде закрита ця тема. Ну, дійсно, як дитина складає іспит, то це ж і для батьків теж іспит. Так, вибачте, зачепила. Так, давайте далі. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Тут щось складне буде закрито. Там, де сумнівались, де не мали довіру, і будете щасливі, щаслива, щасливий. Бо буде закрита тема, страхи будуть відходити від вас, як відмовлятись будуть від страхів, або пояснить людина вам, ну, там, свою позицію, і ви будете, ну, більш щасливою людиною. І буде і пропозиція якась. Для когось буде закриватись тема трикутничка, яким завгодно він може бути. Це коли хтось третій втручається у ваші відносини зі своїми пропозиціями, як вам що робити, що відчувати, де вам бувати, куди ходити. Ну, тобто це будь-хто може бути, і хтось з друзів, подруг, або там батьки, ну, от ви знаєте, як це буває.
Давайте дивитись далі. Дії чоловіка у бік жінки в цей день. Що чоловік тут буде робити? А, бачите як. Приїхати не може, навіть якщо там була пропозиція така і, може, там обіцянка була, не зможе приїхати побачитись. Для кого все ж таки, дівчата, хлопці, тема трикутничка буде закриватись. Знаєте, коли там десь їздив, в цей день вже все, зась йому. Тож, будьте насторожі, як то кажуть. Давайте далі дивитись. Дії жінки у бік чоловіка. Жінка тут щось, вона насправді так, знаєте, сумує, в, в принципі, задоволена тим, що відбувається в її житті, але дещо сумує. Щось їй там насправді доволі складно, але приводить себе в рівновагу. Знаєте, як силу свою набуває жінка в цей день. Тобто, ну, хочу тут трошки уточнити. Угу. Знаєте, жінка тут в таких енергіях, що вона не зупиняється, вона не швидко, але рухається вперед. Вона не завжди, на жаль, бачить всі можливості, які їй пропонуються. Просто не бачить же, да? А, не завжди вона їх може утримати, ці можливості. Тобто, вон, ні, бачить, вона то їх бачить, але не завжди вони їй доступні, ці можливості. Але тут жінка-стратег. І там, де їй сумно, це для неї навіть, знаєте, як оце для неї буде новою можливістю. Коли вона сумує, вона починає розмірковувати, що їй робити далі. Тут така жінка, яка от не зупиниться на тому, що має, яка завжди знайде привід радіти, знайде можливість просунутись далі. Далі дивимось, робота.
Що вам, ну, що буде у вас завтра в роботі? Угу. А ви знаєте, тут хтось... Давайте так, в одному випадку ви будете триматись за якусь ситуацію, навіть розуміючи, що це брехня, або просто будете брехати комусь, бо так, так будете вважати правильним. Ну, різні ситуації бувають. Буває брехня заради якогось виправдання, буває брехня заради якогось захисту. Це ситуація, яка взагалі-то, може, вам хтось якусь свою буде брехню нав'язувати, бо е, тільки так розуміє людина, що може просунутись далі. Ем, ну, а ну, давайте уточнювати, бо це ситуація по дияволу, показана нам на дні колоди. Ситуація, в якій, от знаєте, є такий якийсь залежний стан, не можна тут без брехні. Давайте ж уточнювати. Так, тут дійсно, тут брехня в допомогу, як то кажуть, бо щось людині не вдається. От так, як намріяно, так, як бажано, не вдається. Це заради, щоб утриматись, в чимсь от, утриматись. Це брехня тут як допомога. І тут нема такого, щоб на меті людина мала от просто, ну, ножа в спину встромити. Нема такого, щоб ошукати заради того, щоб там дійсно щось, ну, тільки погане зробити. А тут, коли в людини, як, знаєте, от, як нема іншого вибору, виходу, отак показано. Давайте далі дивитись. Все одно будьте уважні, бо може в цій, а можна в цій ситуації інакше? Давайте побачимо. Так. Там можна зміни, там можна зробити, але швидко треба діяти. І королева Пентаклів нам тут показано. Це може бути за допомогою такої королеви Пентаклів. Або це просто комусь з вас треба бути дуже розсудливою і просчитувати ходи наперед. Далі дивимось, що вам важливо прийняти завтра.
Угу. Вам тут важливо буде керувати процесами. В якийсь момент прийняти ту правду, яка от просто є єдиною на той день, коли будь-яка ваша дія, вона буде е, роздивлятись на вищому суді або дія якоїсь людини, е, коли треба розуміти, що для когось з вас як повернення у спілкування з людиною, з якою деякий час у вас не було спілкування, десь у відлюдництві був, була людина або ви були у відлюдництві, це вже повернення до спілкування. І, знаєте, тут будуть даватись якісь можливості, от тільки приймайте їх, бо у вас якесь таке трошки як знесилення, або трошки як, знаєте, от, ай, не хочу, вередувати можете в цей день. Тож будьте уважні взагалі до всього, що буде відбуватись, бо дуже сильні енергії показані. І ви, в принципі, і ви в сильних енергіях будете в цей день. І показані енергії людини, яка чітко все розуміє і має багато знань. І в цей день ви будете їх примножувати, ті знання. Давайте далі дивитись. Так, що у нас тут? Що важливо прийняти в цей день? Що вам завтра важливо прийняти? О. Угу. А ви знаєте, у вас будуть збільшуватись ваші статки. Приймайте все, як є, і намагайтесь накопичувати. Це коли е, у вас побільшує чогось, але не поспішайте витрачати. День, коли вам може закортіти чогось новенького, наприклад, заходите в магазин, а там купа всілякого цікавого, і ви приймаєте рішення, ой, купляю і це, і те, і інше. Не поспішайте. Все ж таки, от знаєте, як стримуйте себе. Для когось будьте уважні, бо можете дуже так нестримно багато їсти.
в цей день, або пити чогось, накопичувати вологу в організмі, або зайві калорії. Це теж тут будьте уважні до цього. Ну, ось таке. Якісь... Приймайте, як є, але тримайте себе в руках, бо у вас є якісь як залежності, наприклад, залежність від солодкого, наприклад, там залежність купувати щось, там, да, наприклад, там залежність кожного тижня перефарбовувати волосся, там теж бережіть волосся. Ну, це просто такий якийсь приклад прийшов в голову, але це може бути, ну, дуже різні залежності, ну, там будь-які залежності, але ж все, що нам показали, тримайте себе в руках. Від чого краще б за все відмовитись, давайте побачимо. Очікування. Король кубків нам показаний. Очікування і, знаєте, такі нервові енергії. Коли, наприклад, ви очікуєте якогось там прояву людини, наприклад, там до сьомої години вечора, вже сьома п'ятнадцять, а людина ніяк не проявляється, там, наприклад, телефонного дзвінка чекаєте, і все, і ви вже починаєте нервувати, сумніватись, відмовляйтесь від цього. Ну, людина може бути зайнята, людина може бути там, ну, зв'язок, там щось, ем, нема зв'язку, або хтось там відволікає, ну, по-різному може бути. Все, що ви повинні знати, що все ж таки все буде добре. Ви будете задоволені тим, як все буде відбуватись врешті-решт. Але, ну, свого часу. Дещо вам треба буде почекати. Ну і давайте далі дивитись. Чого не уникнути завтра. Давайте побачимо, чого вам не уникнути. О, ну таке. Сумувати будете, бо будете впевнені в тому, що є десь є, є якась брехня, що хтось вам бреше, хто, що, ну, от, десь там, десь там, ну, і хочу уточнити, не хочу озвучувати, поки не уточню.
Будь-яка брехня, вона буде цілком і повністю по сонцю висвітлена. Розумієте? Жодна брехня не залишається такою брехнею назавжди, бо, ну, все можна побачити, дізнатись, не буде рух подальший цій брехні. В якийсь момент вона буде цілком і повністю зупинена і ще й навіть відсічена. Розумієте? І все врівноважиться. І цього не уникнути. Тож не засиджуйтесь, будь ласка, в енергіях суму, бо, ну, це просто не треба робити. І взагалі будь-яка маніпуляція, яка буде відбуватись з вами в цей день, ви зможете її від себе прибрати, зупинити зможете, ви її навіть відчуєте. Тож не хвилюйтесь так дуже-дуже. Бо тут так показано, що у вас взагалі-то є досвід. Тут не так просто вас тримати в енергіях брехні. Ви, як знаєте, ви відчуваєте таке. І в цей день теж відчуєте. Порада від вищих сил. Давайте побачимо. Порада від вищих сил. Угу. Там, де втрачаєте сили, встановлюйте їх, будь ласка, бо ви дуже потрібні своїй сім'ї і потрібні здоровим, здоровою людиною, яка має сили. Для когось з вас буде якийсь дуже приємний сон про сім'ю, про те, що ви всі поєднуєтесь, що ви всі разом. Для когось з вас ви можете побачити свою майбутню сім'ю у вісні. І знаєте, як тільки ви відчуєте, що знесилені, кидайте все і лягайте спати. Вам дуже-дуже важливо буде встановити свої сили в цей день, бо ви, бо попереду у вас якісь дуже важливі справи, які ви будете дуже швидко робити, і сили вам знадобляться. Отака порада від вищих сил. І помітьте, дуже гарною картою закривається розклад. Десятка кубків – це дуже гарна карта в колоді. Це про поєднання, про щасливі моменти, про щасливе майбутнє. Тож, хай так і буде для всіх у вас. І бережіть себе обов'язково, і себе, і свою родину, і будьте щасливі, і здорові. І давайте побачимось в наступних відео. Всім дуже дякую за зворотній зв'язок. Всім пока.